Друзі, усім привіт! Я дуже рада вас привітати на каналі Давайте малювати. Сьогоднішнє невеличке відео на вісім хвилиночок буде присвячено тому, що ми більш детально будемо пропрацьовувати квітку півонії, пропрацюємо саме прожилочки на пелюсточках, трошки додамо контрасту, особливо хочеться це зробити на першій пелюсточці. Для цього я змішую кармінову та трошки фіолетовий хінакридон і пропишу більш контрастно заломчики на цій пелюстці, а потім дуже тоненьким пензликом буду пропрацьовувати вже самі прожилочки. Залишайтеся на каналі. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. На великому форматі не дуже зручно мені особисто працювати по сухому, сухим по сухому, бо чи це залежить від паперу і це такий папір. Ну, мені от, от зручніше прямо намочити увесь, всю площину аркуша. Ця пелюсточка, вона ближче до нас, але нагадую, що тут йде рефлекс від листочка, тому низ буде світліший. У мене ще є ось така меламінова губка, тому якщо мені треба протерти якусь ділянку, я роблю це за допомогою саме неї.
Ось так. І тепер я беру тоненький пензлик і саме буду працювати з прожилочками на цій, на цій ділянці роботи. Найтонкіші, мені потрібні тут досить такі тонкі лінії. Єдиний мінус тонкого пензлика в тому, що багато фарби не набереш. Ну, я маю на увазі, знаєте, що вона без резервуару якогось. Кілька невеличких незначних деталей і так гарно вже оживає робота. Ще хочу маленьким пензликом також уточнити лінію пелюсточок самих. Ось тут, ось у цій частинці, я проходжусь виключно по кордону, де в мене була тінь, зам'ятість на пелюстці. Ось так. Вже зовсім інша картина. Нам залишається, в принципі, тут тільки оця пелюсточка. Я хочу трошки додати з цього боку ще затемнити і додати сиреневого, фіолетового кольору. Ось тут. І тепер так само пророблю ось тут по тіньовій стороні Прожилочок трошки. Я намагаюся це робити максимально рівномірно. Якщо десь е, так вийшло, що десь більше, десь менше, то я трошки тоную водичкою зверху е, ці прожилочки, аби вони гармонійно виглядали. Ось.